Ну що, хвилююче?
Угу.
Ми летим в Дубай.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Вітаю на каналі Lena Normalna. Сьогодні в мене дуже хвилюючий день, того що ми з моєю мамою вирушаємо у подорож, але вона ще не знає, куди ми поїдемо. На годиннику двадцять друга година, а Лена що? Замість того, щоб збирати чемодан, бо вже менше доби до виїзду, іде швиденько в магазин, того що мені треба купити якусь одноразову тару, щоб я могла завтра собі в дорогу зробити якийсь пепешний салат, бо в мене прихопила підшлункова, десь вже кілька днів я мучаюсь, і я розумію, що якщо я... Ні, бля, він до двадцяти двох.
No, God!
В мене вже останні штрихи перед приготуванням. Блін, і я бачу, що мене знову посипало алергією. Ммм, це якийсь треш просто, просто треш, розумієте? Коротше, якесь таке, знаєте, дивне відчуття, наче в мене немає відчуття, що я щось забула. <laughs> В мене таке відчуття, що знову я кудись їду, і знову я їду не з аеропорту Бориспіль, того що перед кожною поїздкою я загадую, щоб наступна моя поїздка, мій політ був із Києва. Але це бажання все не збувається і не збувається. І раніше я в аеропорт вдягала е, все біле, того що, ну що там їхати до того Борисполя, да, що там летіти. А зараз я вдягаюся та на такому на спорті, того що дорога дальня, спочатку поїзд, потім ще один поїзд, потім ще один поїзд. Ми їдемо туди з двома пересадками. Це повний треш, ми тільки добу будемо добиратися до аеропорту. Але попереду нас чекає щось таке. Ну, а ти хоч будеш за мною скучати? Будеш? Ні. Я так і знала. Річунь, пока.
Пока.
<laughs> Молодець.
Цей день ми з мамою чекали дуже довго. Вже третій рік поспіль ми їдемо на море у вересні. Ми починаємо нашу дорогу з Києва.
Дивіться, я їду чемодан, ось така маленька сумка, ще ось такий рюкзак у мене. І мама, дивіться. О, бачите, людина мінімаліст. Все взяла, що по темі, і все. Нічого зайвого.
Наша перша зупинка буде в Чопі, де ми маємо пересідати до угорського міста Захонь, а звідти у Будапешт.
До речі, в нас тринадцятий вагон, бачите, він трошки іншого кольору, відрізняється від інших, але сказали, що це покращений. Сподіваємось, що буде хоча б кондиціонер.
Поїздка, як завжди, вийшла спонтанно.
Наша перша зупинка буде Чоп, і там ми будемо пересідати до поїзда, який відвезе нас вже через угорський кордон. Там ми пересідаємо на ще один потяг вже до Будапешту, і з Будапешту улітаємо в нашу кінцеву точку. Поки що все нормально, в потязі працює навіть кондиціонер, хоча коли ми купляли квитки, було сказано, що його немає. Але приємний бонус, дякую Укрзалізниці. Єдиний мінус – це те, що всю їжу, яку я собі приготувала, це ПП-салат, того що в мене болить підшлункова, <laughs> я це все забула в машині. Це повний капець. Тому я на перекусах до Чопа, а там далі буде видно, може щось куплю нормальне поїсти. Всім привіт із Чопу. Мені здається, якби не війна, я би тут ніколи не побувала. Такий тут маленький вокзал, досить такий радянський. <laughs> Навколо радянські машини, я зараз окремо покажу. Тут наша перша пересадка, тут ми пересідаємо до Захоні, це вже буде Угорщина, і з Захоні вже пересідаємо нарешті на Будапешт. Е, трошки вже підзамахались, того що дуже рано встали, в шість двадцять прибув наш потяг, і зараз чекаємо митного контролю, черга просто неймовірна. Дивіться, оце все люди стоять в чергу на митний контроль. Тут людей двісті, мабуть, черга дуже повільно рухається. І всі ж поспішають на пересадки, тому трошки екстремально, того що нам залишається півгодини до пересадки нашої, а ми ще <laughs> в кінці черги. Подивіться, бачите, як багато людей. Приїхали ми в Захонь, пішли на касу купляти квитки в Будапешт, а нам кажуть, що вже немає прямого потягу до Будапешту, треба їхати ще з однією пересадкою. Виходить, в нас була пересадка в Чопі, в Захоні, і буде ще одна з трьома пересадками. І тільки тоді ми доберемося до аеропорту. Це просто жесть, це просто жесть. А зараз я вже в приємному шоці, того, що виявляється, що білет, який ми купили в касі в Захоні до Будапешта, він є безкоштовним для українців. А я ще думаю, чого в мене за чотири квитки знялось чотириста п'ятдесят гривень. А чотириста п'ятдесят гривень – це якраз виходить тільки плата за резервацію конкретного місця. А так як ми хотіли сидіти разом, власне, ми і заплатили за неї. Тому величезна подяка угорцям, це дуже і дуже приємно. Що?
Ми точно в той поїзд сіли? <laughs> Нічого не понятно.
Зараз дізнаємось.
Мама ще не знає, куди ми вирушаємо. Я ще так не робила, тому сподіваюсь, їй цей сюрприз буде приємним.
Remember the days we were young,
Будапешт! Нарешті! Це було наше таксі, це наш готель нарешті. Нарешті ми заселилися в наш готель. Ку-ку. Ой, у нас два окремі ліжка, багато світла. Ну і така... Ой, чайничок, до речі, є, і чайок, це взагалі супер. Ммм, клас. Ну, коротше, все необхідне є нам буквально на одну ніч, а завтра ми вже вилітаємо в кінцевий пункт нашого призначення. Всім добрий ранок, ми вже прийшли на сніданок. Зараз поїмо швиденько і будемо вже вирушати в аеропорт. Там вже буде наш кінцевий пункт призначення. Сподіваюся, все пройде добре. В аеропорт як на свято. Подивіться, я накрутилась, нарядилась, мама он вдягнула найкращі брюки, які в неї є. <laughs> Тому вже скоро будемо за нашим місцем призначення. Ми зараз вже будемо виселятися і їхати в аеропорт. І хочу сказати на рахунок цього готелю. Він знаходиться далеко від центру Будапешту. Це десь година їзди на громадському транспорті. Але ми спеціально так обрали, тому що ми хотіли жити поблизу аеропорту, щоб швиденько туди дістатися. І вчора їхали від центру до нашого готелю. Проїзд на таксі був півтори тисячі гривень. Я просто в шоці, <laughs> тому що я не знаю, мені на зарядку машини цих грошей вистачає десь на півтори місяці, а тут, блін, за одну поїздку. Але готель невеличкий, чистенький, є сніданок і, до речі, досить бюджетний а, у сегменті готелей навколо аеропорту. Дві тисячі ми заплатили за добу, враховуючи те, який в нас номер, і сніданок ще й був такий скромний, але, в принципі, є з чого обрати. Тому задоволена цим готелем. Я думаю, що якщо ще буду літати через Будапешт, то буду теж тут селитися. Коротше, звикаємо до таксі Тесла ще до кінця нашого пункту призначення. Дивіться, вау!
Момент істини настав. Час сказати мамі, що ми летимо в Дубай. Її реакція безцінна.
Ну що, хвилююче?
Угу.
Ми летимо в Дубай.
Да ладно.
Круто! Навіть ця людина на нервах, бачите, трошки переживає, але в мами таке постійно. З сюрпризами, без сюрпризів. Одна.
Немає нічого неможливого. Тільки подивіться, скільки в них світла і ілюмінації. Видно навіть з літака. Жодне місто, над яким ми пролітали, не світилось так. Мені після всіх цих відключень аж трохи заздрісно. Ми тільки-но приземлились, і нас уже захоплює цей сучасний і великий мегаполіс. Дорога була довгою, і перше враження про Дубай – тут дуже волого і спекотно, але попереду пригоди. Сподіваюсь, Дубай порадує.
Два дні дороги позаду, і тепер ми будемо відпочивати в цьому чудовому, неймовірному місці, яке вже справило просто таке враження, що це просто я не можу описати. <laughs> Тим більше після двох днів дороги ми дуже втомилися, тому ми йдемо відпочивати. Про все решта в наступному відео. Не забудь підписатись.